Незадоволені новим законом про мобілізацію. Водії вантажівок перекрили трасу Одеса-Київ.
Це є на сьогодні одною з таких найважливіших тем, саме коли люди піднімають тему несправедливості мобілізації.
Перевізники не потрапили до переліку заброньованих. Через це погрожують страйками. В уряді думають, як врегулювати суспільне невдоволення.
Це дуже така тонка межа, яку нам, парламентарям, я думаю, треба буде пройти для того, щоб все ж таки знайти ту золоту середину.
Які варіанти бронювання розглядають у Верховній Раді та коли вони запрацюють? Вже за мить.
Коротенька зйомка з страйку далекобійників, траса Київ-Одеса.
Сотні фур на трасі Київ-Одеса. Далекобійники з різних областей України перекрили рух дорогою. Виїхали на страйк через дію нового закону про мобілізацію. Кажуть, більшість перевізників не мають права на бронювання.
Щоб вони побачили, що ми звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається.
Водії погрожують транспортним колапсом. Водночас у Раді поки думають, як розв'язати це питання.
Якщо це водії, які, наприклад, перевозять грузи військового призначення, ну, вони повинні бути заброньовані, розумієте? Я не пропуск... я жодним чином не підтримую ті історії, які до мене надходять, коли їхав водій, його витягнули з автівки, а потім його вже ввечері відправили десь в учбовий центр.
У новому законі про мобілізацію бронюванню підлягають працівники критично важливих підприємств, органів державної влади та інші категорії. Про своїх підлеглих заздалегідь подбати мали керівники підприємств. У деяких з них обмеження – не більше п'ятдесят відсотків від усіх військовозобов'язаних в установі. Одним із варіантів також розглядають економічне бронювання.
Це дуже болюче питання. Чому болюче? Бо з одного боку, я як парламентар розумію, що наші Збройні Сили України ми повинні годувати самі за рахунок податків нашої економіки. А з іншого боку, я розумію, що це е, закамуфльований шлях, коли, умовно кажучи, бідні воюють, а багаті сплачують за те, що вони воюють.
Військові кажуть, новий закон про мобілізацію потребує доопрацювання. Зокрема, і перегляду графи, що стосується броні.
Це формат більше схожий на те, на той, що хто має лобістів, хто перше це зробив, хто перше написав ту чи іншу бумагу чи заявку в Міністерство оборони, той її забронював.
Бронь надають на шість місяців, потім вона потребує перегляду. Українці певні, бронювання потрібне. Однак для кого саме, думки розділилися.
Критична інфра- інфраструктура, Д С Н С, пожарники, Ті, хто працюють на, на оборону країни.
Це, мабуть, ті люди, які необхідні для того, щоб економіка далі могла продовжувати. Ті, які працюють на підприємствах, які забезпечують наповнення бюджету.
Зараз бастують наші люди, які водії, які на фурах їздять. От я думаю, їх треба також бронювати.
Воювати повинні усі. Усі, а не так, як зараз. Артисти ні, журналісти ні, не ображайтеся.
Треба броня, треба, щоб люди, які важливі для економіки, для функціонування е, життєзабезпечення органів влади.
В уряді розробляють нові механізми бронювання, аби ні у військових, ні у суспільстві не виникало суперечок. Тим часом перевізники певні, їх теж мають включити до списку критично важливих професій.